Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю, на, вітаю вас у прямому ефірі нашого суспільного політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Постійно нагадую і вам, друзі, і собі, перш за все, от, про необхідність критичного мислення, критичного аналізу, бо критичне мислення, коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки. Це коли розумієш, чому відбувається саме так, а не інакше. Які мають і можуть бути наслідки тих чи інших дій як конкретних людей, так і держави, і суспільства в цілому. Вітаю, пані Тетяна, дякую. Критичне мислення – це такий, знаєте, запобіжник від негативних медійних впливів, від маніпулювання підсвідомістю і свідомістю. Вітаю, пане Євгене. Це намагання, скажімо так, реально оцінювати і реагувати на дійсність, а не ховатися в якусь таку примарну казкову бульбашку. Друзі, застосуємо критичне мислення під час наших зустрічей. Ви знаєте, прочитав сьогодні такий, ну, на мій погляд, чудовий нарис про нашу рідну Сумщину у Фейсбуці і чомусь захотілося з вами поділитися. На Сумщині не дивляться в небо з захопленням. Там не шукають хмарин у формі серця, там небо, як вода у келиху, куди щоночі капає отрута, повільно, але постійно. На Сумщині люди стали інакшими, стриманими, розважливими. У кожному погляді досвід, у кожному кроці точність, бо постійні обстріли. І все ж вони не виїжджають, бо це їхній город, їхні яблуні, їхні дороги, хоч і в вирвах, це їхня земля. І вони її тримають не гнівом, навіть не героїзмом, а просто щоденною впертістю. Тримають, як коріння тримає дерево, навіть коли вітер валить крону. Ну, як, друзі, точно сказано. І ви знаєте, от сьогодні якраз восьме серпня закінчується сьогодні термін ультиматуму, яку, який президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав московському диктатору, об'явив московському диктатору, а Сумщина щоденно під постійними атаками ворога, але тримається, демонструючи світу свою мужність, вільний дух і прагнення зберегти незалежність України. І інколи навіть надихаючи, надихає на творчість. Так от, прочитавши цю нарис на Фейсбуці, ще раз захотілося поділитися з вами моєю новелою про наше чудове місто, про місто над Пслем, місто наших мрій, місто Суми. Ви знаєте, друзі, це ж вже скоро буде чотири роки повномасштабної жахливої війни. Що вона принесла нашому народові? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів своїх кращих синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні випробування та виклики підштовхнули творчу уяву на різні сюжети, нариси, новели цих героїчних і трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників, героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел у прозі і віршах. п'ятдесят сюжетів, п'ятдесят випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, героїчної, трагічної, важкої війни. п'ятдесят спалахів війни. І саме сьогодні хочу ще раз поділитися з вами своїми нарисами новели про наше чудове, незламне місто над Пслом, місто Суми.
Суми – місто мрій. Ні, навіть не так, подумав Олександр. Місто, де іноді збуваються мрії. Він приїхав в це місто майже сорок років тому, вже маючи певний професійний і життєвий досвід. Це місто остаточно сформувало його як особистість. Кар'єрні злети і падіння, особисті успіхи і поразки, захоплення і розчарування. Тут він пройшов всі випробування водою, вогнем і мідними трубами, через всі потрясіння та майдани нашої країни. Саме тут він разом з однодумцями ще за часів імперії, Радянської імперії, підняв жовто-блакитний прапор свободи, і саме тут народилась більшість його віршів та, найголовніше, четверо його дітей. Тут він закохувався, надихався на творчість і розчаровувався в людях. Багато чого було тут, і чудового, світлого, і навпаки, шкідливого, темного. Але це було його місто, де інколи його мрії збувались, або так йому принаймні здавалося. Коли в його місто зайшов ворог, місто спочатку начебто замерло. Але це був не зовсім переляк, скоріше подив. А потім місто почало пручатися і чинити опір, швидко озброївшись, палити все чуже. Його рідне місто не любило насилля, як і він, чия перша професія, професія слідчий, не любив гвалтівників. Четвертий рік війни його місто стало прикордонною фортецею країни. Змінилось в чомусь і все ж таки зберегло свою особистість, якийсь особливий шарм, особливу енергетику. Так, менше стало чарівних дівчат і значно більше військових. Енергетика спустилась на більш низькі хвилі, стала більш загрозливою, глухою. Звуки війни, гул сирен, генераторів, вибухи арти, кабів, шахедів. Але при цьому місто продовжувало дивувати і намагалося жити звичайним життям. Начебто війна була десь далеко-далеко. Кав'ярні і пляжі були переповнені, і більшість людей вже не реагували на звуки сирен. Суми оставались містом мрій, чарівних жінок і можливостей неможливого, при цьому виконуючи функції незламної прикордонної фортеці. Та інколи, попри небезпеку, навіть надихали на творчість, на вірші.
Друзі, ще раз прохання. Підпишитесь, щоб ми розширювали нашу аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і свідомо, враховуючи, застосовуючи критичне мислення, обираючи своє, обираючи своє майбутнє. Мої творчі наробки, мій вірш, але він навіть більш як, ну, в моїй душі співається, як пісня, присвячена нашому чудовому місту, місту Суми. Рідне місто моє, ти освячене Богом, де б на світі не був, до тебе всі дороги, тут найкращі літа промайнули, як мрія. Але доки ти є, не зникає надія, що колись в тих світах полетить, наче птах, як по лезу ножа, моя грішна душа. Рідне місто моє, зачаровані Суми, де б на світі не був, тебе згадую з сумом. Тут кохання і біль надихали на вчинки, тут за правду двобій не давали спочинку. Та колись в тих світах полетить, наче птах, сумським сяймом вража моя юна душа. Рідне місто моє, ти найкраще у світі, річка Псел і фонтан, і альтанка, і квіти, і чудові жінки, наших мрій берегині, чарівні і стрункі, українські богині. Та колись в тих світах полетить, наче птах, там, де неба межа, моя вічна душа. Вітаю, Башкиротостан. Дякую. Героям слава. Рідне місто моє, ти повинно триматись, і московській орді ти не маєш здаватись через розпач і біль, і воєнні дороги, до здійснення надій разом, до перемоги. Тому єдності вам, друзі, витримки та наснаги. Вам, друзі, і тобі, рідне місто Суми. До зустрічі, друзі.